ЛохНесське чудовисько або Нессі – це легендарна істота, яка за чутками мешкає в озері Лох-Несс у Шотландії. Історії про нього існують вже кілька століть, але особливої популярності міф набув у двадцятому столітті завдяки численним повідомленням про його появу та суперечливим фотографіям. Походження легенди. Перші згадки про загадкову істоту в Лохнеському озері з'явилися ще в ранньому середньовіччі. У п'ятсот шістдесят п'ятому році ірландський монах Святий Колумба за легендою зустрівся з водним чудовиськом, яке напало на людину. Він нібито прогнав його молитвою. Проте справжню популярність історія про Нессі здобула у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли місцеві мешканці та туристи почали повідомляти про дивні спостереження у воді. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році з'явилася знаменита фотографія хірурга. Знімок показував довгу шию, що піднімається з води, яка довгий час вважалася доказом існування істоти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році з'ясувалося, що це було підробкою. Опис та можливі версії очевидці описують Нессі як велетенську істоту з довгою шиєю, схожу на плезіозавра, вимерлу морську рептилію. Проте наукових доказів її існування немає. Є кілька основних версій, які пояснюють міф про ЛохНесське чудовисько. Оптичні ілюзії та природні явища – хвилі, тіні, колоди або великі риби можуть створювати ілюзію монстра. Помилки сприйняття. Люди часто бачать те, у що хочуть вірити. Реальні тварини. Деякі припускають, що за Нессі могли прийняти велику сому, вугра або тюленя. Залишки динозаврів. Ця версія популярна серед ентузіастів, але з наукової точки зору вона малоймовірна, оскільки плезіозаври не могли б жити в холодному прісному озері. Сучасні дослідження. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вчені провели масштабне дослідження Д Н К води озера Лох-Несс і не знайшли жодних слідів великої невідомої істоти. Однак вони виявили багато Д Н К вугрів, що може пояснити частину спостережень. Незважаючи на відсутність наукових доказів, легенда про Нессі залишається популярною і приваблює тисячі туристів у Шотландію. Як гадаєш, чи може Нессі справді існувати? Чи це просто міф? Сучасні технології в пошуках Нессі. З розвитком технологій з'явилося більше можливостей перевірити існування чудовиська. Дослідники використовували гідролокатори, сонари для сканування дна озера, але жодних слідів великої істоти не знайшли. Дрони та підводні камери, які фіксували рух у воді, проте нічого незвичайного не виявили.
Дослідження Д Н К, яке показало, що в озері багато вугрів, але немає слідів невідомих великих тварин. Чому міф про Нессі не зникає? Попри наукові спростування, легенда живе. Ось кілька причин. Люди люблять таємниці. Ми захоплюємося невідомим і хочемо вірити у фантастичні історії. Туризм і бізнес. Лох-Несс щороку відвідують тисячі туристів, що приносить значний дохід місцевим підприємствам. Психологія сприйняття. Коли люди очікують побачити Нессі, їхній мозок може інтерпретувати хвилі, тіні або риб як чудовисько. Чи є ще шанс знайти Нессі? Сучасні наукові дані свідчать, що Лох-Несс навряд чи може приховувати велику тварину. Але що, якщо в озері мешкає невідома науці істота? Поки немає ста відсотків доказів ні за, ні проти, люди продовжуватимуть пошуки. Нессі в культурі та мас-медіа. Нессі стала культовим персонажем у популярній культурі. Вона з'являлася у фільмах, мультфільмах, книгах та відеоіграх. Наприклад, у мультфільмі «Скубі-Ду і чудовисько з Лох-Несу» детективи намагаються розгадати таємницю озера. У фільмі «Лох-Несс» дев'ятсот дев'яносто шостому році головний герой – скептичний вчений, який поступово починає вірити в існування чудовиська. У відеоіграх, таких як Grand Theft Auto п'ять, можна знайти відсилки до Нессі. Як гадаєш, що краще – розгадати цю таємницю чи залишити її загадкою?